Сама політика Європейського Союзу, крім того, що в них там є їхні всі члени Європейського Союзу, і які є різні, починаючи там від країн, які знаходяться на півдні, Іспанія, Португалія, від країн, які знаходяться там скандинавських країн на півночі. Тобто, розуміючи те, що кількість країн велика і вони різні, то на, на певному етапі розвитку Європейського Союзу було прийнято рішення створити різні регіональні ініціативи всередині Європейського Союзу. Таким чином була створена ініціатива Балтійського моря, яка об'єднує країни Балтики. Є ініціатива Середземного моря, яка об'єднує країни Серед-, Середземного моря. Одною з таких ініціатив, власне, була Дунайська стратегія. Це була ініціатива Австрії і двох федеральних земель Німеччини, Баден-Вюртемберг і, і Баварія, де починаються витоки Дунаю. Це була їхня ініціатива, щоб поєднати інтереси країн, навіть інтереси людей, які проживають в басейні річки Дунай. Крім цього, є ще в Європейському Союзі ініціатива така регіональна Альп, гори Альпи, є ще там ініціатива північно-західних країн, там в районі Люксембурга, Франції. На сьогоднішній момент ініціатива Дунайської стратегії, вона є найуспішніша на практиці, так вийшло. Тобто кращий менеджмент, гірший менеджмент. Так вийшло, що Дунайська стратегія зараз набирає обертів, і, і, тобто, і там є країни, яким цікаво штовхати цю ідею для того, щоб розвивати такі от регіональні ініціативи е, всередині Європейського Союзу. Так вийшло, що географічно Україна, власне, чотири області входять в басейн річки Дунай. І тому є можливість для Ук-, до України, для України долучитися до ініціатив, які існують всередині Європейського Союзу, і пробувати використовувати переваги від них, і я не скажу, що впливати на політику, тому що ну, для цього треба мати добрий досвід для того і, і, і стратегічне бачення, розуміння того, що ми хочемо бачити в регіоні. Але це є можливість, я кажу, це пілотна можливість для України, пілотна можливість для цих чотирьох областей. Дунайська стратегія, вони по-, сформували свою структуру по чотирнадцяти пріоритетам, по одинадцяти пріоритетам. Ці одинадцять пріоритетів складаються такі в чотири сфери. Звичайно, що пріоритет найбільший Дунайської стратегії – це є питання збереження річки Дунай, екологічні питання. За цим другим, другим таким за, за значимостю, хоча, в принципі, вони, вони не відрізняють якісь, що якісь більш важливі, а якісь там менш важливі. Але другим компонентом це є благополуччя тих людей, які живуть і які користаються можливостями і річки самої Дунай.
А сюди вже включаються і питання і, і транспорту, питання інфраструктури, питання освіти, питання культури, питання боротьби з корупцією тою самою, і, що немаловажливо, цікаве питання по вирівнянню економічної спроможності людей. Тобто, щоб не було великих перепадів у е, достатку людей, які живуть в різних країнах, оскільки чотирнадцять країн, зрозуміло, є розвинені країни, там, які як Австрія, федеральна земля Баварії, а є слабші країни, такі як Хорватія, як Сербія, Боснія, Герцеговина, там, Молдова, Україна, Болгарія, Румунія, у кожного своя історія. Але, власне, оці от програми в рамках Дунайської стратегії, вони націлені на те, щоб не було великого перепаду в прибутках, в досягненнях, в досягненні цих людей. Ну і, звичайно, плани на майбутнє – це питання освіти, питання широкої освіти, не тільки там самої системи середньої освіти, але питання, ну, скажімо, освіти протягом всього життя, гармонійного розвитку людей. І такі от гуманні, гуманні цілі, власне, об'єднує Дунайська стратегія.